Коли пристойними аналітичними інструментами опрацювати матеріал не виходить, як зараз, виручає цариця лженаук – конспірологія. За допомогою її чарівних методів уявімо суще як симфонію паралельних сюжетів. Ясніше, може, й не стане, зате цікавіше спостерігати і коментувати. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. Ми з України. Це друга серія звітного ролика цього тижня, в якому ми поглянемо на те, що відбувається під іншим кутом. Сюжет перший. Боротьба кандидатів у царі Америки. Оскільки з'ясувалося, що Трамп на третій термін не піде, відразу ж із безодні виринула передбачувана історія. А хто ж піде? Хто наступний? Адже перегони розпочнуться вже за 2 роки. Претенденти, які зараз на виду, отримали можливість як проявити, так і спалити себе, що робить регату ще більш захопливою. Зараз вони змагаються, хто принесе в дім більше смачного. За підсумками 100 днів, де-факто другою людиною в державі Америка став Марко Рубіо. Він не тільки сконцентрував формальні повноваження, його почали сприймати як острівець адекватності. Диванс заробив стійкий імідж генератора скандалів, плюс в історії з сигналом з'ясувалося, що він не до кінця лояльний до Трампа. Але Диванс виявив здатність таранити будь-який бар'єр, що робить його цінним активом для різних інтересантів. Зараз він демонструє гнучкість, недооцінювати його не варто. Чутка несе, що Диванс підбурював Індію до загострення, а Рубіо навпаки розрулив конфлікт до моменту, поки Трамп вирушив на Близький Схід. Також в активі Рубіо вибудовування мирного треку між Конго і Руандою. У нас ця історія проходить непоміченою, але там маса паралелей. Ресурсна угода, знову ж таки, і Катар як один із посередників. Ще один ситуативний переможець відрізка – міністр фінансів Скотт Бессент. У нього в активі низка угод, які забезпечують для Трампа позитивний фон. Волц випав. Гегсет відбивається від скандалів, хоча дуже сумлінно відпрацьовує порядок денний Трампа. Віткофф опинився у двоякому становищі. Якщо по лінії Келлога з Україною прогрес є, то з Росією вперлися в стіну, з Ізраїлем теж наївно. Словесний позитив поки тільки на іранському напрямку, хоча сам Віткофф кандидатом у царі не буде, без Трампа він розчиниться. Він міг би когось посилити в майбутній сутичці, але зараз йому потрібно щось показати, щоб зберегти позиції. Це все до того, що в глобальній партії, де розігруються долі континентів, рішення можуть бути зумовлені особистими інтересами низки персонажів. Говорячи про особисті інтереси, не можу не показати вам два коротких звіти про зроблене нами за ваші донати. Не знаю, як кому, а для мене наша перемога – це особисте.
Бійці підрозділу безпілотних авіаційних комплексів «Фенікс» дякує громадській організації «Відлуння» міста Павлоград за надані FPV-дрони.
Слава Україні! Дякую громадському об'єднанню «Відлуння» та небайдужим людям за підтримку в зборі на такі чудові девайси, які як роблять логістику чудову для хлопців, так і нищать ворога. Разом до перемоги! Слава Україні!
Сюжет другий. Дивись, що можу. Системоутворююча вісь нашої з вами сучасності – вибудовування відносин США і Китаю. Вашингтон прямо говорить, що Китай – головний опонент, якого треба стримувати. Китай нічого не говорить, знизує плечима в дусі, ну, раз так, тоді ловіть. Імператор Сі зробив свій хід, показав, що може прийняти парад у Москві. Потім був хід Трампа, візит на Близький Схід. Публічно виглядає вражаюче. Інвестиції на 600 ярдів, продаж зброї на 142 ярди, обіцянка купити літаків на 200 ярдів – це аргументи гегемона. Імператор Сі і Баскак Пу зі своїми силами Сибіру злегка померкли. Виникає питання, а з чого раптом шейхам закидати США довгими грошима? Потенційне пояснення на фото, яке багатьох шокувало, там, де Трамп, саудівський принц і новий лідер Сірії. Це фото одразу викликає в пам'яті конспірологічну історію, яку прямо озвучували в ефірах російських федеральних каналів. Росія бере участь у сирійській війні, щоб заблокувати ідею будівництва нафтопроводу Аравія-Європа і газопроводу Катар-Європа. Якщо США, які перебувають у щільному діалозі з Туреччиною і з саудитами, зможуть вибудувати рамку для стабілізації Сирії, ідея продуктопроводів заграє новими фарбами. У публічному просторі є маса публікацій з обґрунтуванням, чому ці проєкти свідомо не реалізовані, нерентабельні тощо. Нова хвиля понеслася в грудні, коли в Сирії утвердилася нова влада, але все треба ділити на 16, бо опонентів у цієї затії вистачає. Наприклад, навіть в умовах деескалації РФ зможуть виконати з преміального європейського ринку, і не тільки РФ. А це прикро. Європа зможе отримати ще одну альтернативу. США, Саудити і Катар зможуть заробляти, іншим монархіям теж щось дадуть, а Туреччина наростить і без того серйозний потенціал вуглеводного хаба. Ізраїль, Ормузьку протоку, Баб-ель-Мандеб і Суецький канал злегка виносяться за дужки. Сюжет третій. Султан. Якщо запускається історія зі стабілізацією Сирії та подальшими економічними проєктами, одразу з'являється залізобетонне пояснення, чому Ердоган має залишатися при владі стільки, скільки фізично зможе і захоче. Зусиллями Хакана Фідана стрімко розвивається історія з деактивацією курдського опору, аж до розпуску РПК, про який якраз заявили після 40 років збройної боротьби. Що ще одна цеглинка в потенційну стабілізацію вибухонебезпечного регіону. Там не буде швидко і просто, але кроки безпрецедентні. Труби з Перської затоки до Європи здатні багато чого змінити, через що знайти баланс інтересів буде вкрай складно, але приз виглядає грандіозно. Сюжет четвертий. Бразильський зв'язковий. Усю цю красу прекрасно бачать і в Москві, і в Пекіні, і в Делі. Скрізь.
Також сіпається око у пана Нетаньяху, бо в разі замирення до нього і його дружини автоматично загостряться всі питання. Масштабування угод Авраама – це чудово, але не для всіх. Історія з Газою в поточній формі виглядає як відображення персональних страхів, але це на поверхні. Що поки не ясно – маневр товариша Лули. Імператор Сі 3 дні спілкувався з баскаком Пу, після чого повернувся в Китай, куди з Москви ж прилетів товариш Лула. У Китаї імператор і Лула освіжили історію з бразильсько-китайським планом регулювання війни Росії проти України. Якщо грубо, це план зонування України, де окуповані території де-факто дістаються Китаю для відновлення та інших добрих справ. Наприклад, контролю важливої ділянки Чорного моря, щоб ніхто не скандалив, поки розкочується маршрут. Грузія вже в обоймі, Румунія в процесі, але без Криму ненадійно. Ця група друзів миру на якийсь час зачаїлася, але зараз, схоже, позначила позицію. Поки ми не знаємо, навіщо конкретно товариш Лула через пів світу летів до Москви. Гіпотеза – сказати Пу телефоном «працюємо згідно із затвердженим планом», який було доведено в особистій бесіді високопоставленому чиновнику. Після чи внаслідок чого Пу оголосив делегацію до Туреччини. По суті, тут два виміри. З одного боку, це спроба Кремля отримати свою логіку, перекинувши місток у 22-й рік. Для цього на першу зустріч потрібні були мединські сотовариші. З іншого боку, це демарш. Пу відверто наривається. Після того, що сказали вголос європейці, вони мають запроваджувати санкції, щоб не розтратити залишків гідності. США, навіть якщо зберуться вискакувати з війни, не можуть це зробити у відверто слабкій манері, тобто ризики для Путіна є. Основа демаршу може полягати в тому, що Пу отримав схвалення від імператора як мінімум на літньо-осінню кампанію. Мовляв, підставимо плече, не дамо пропасти, але йому могли бути виставлені рамки, характеристики яких поки не ясні. Поки що диспозиція виглядає так. Трамп хоч і не вирішив миротворчого завдання, але вже нагромадив бонусів, щоб заявляти про велич і безпрецедентні результати. Він може вийти з посередницької місії або взяти в ній паузу, поки триватимуть в'язкі безглузді двосторонні переговори, щоб Путін ще один раз понаступав. А до осені в якійсь новій ситуації повернутися до питання. Для Китаю продовження війни цілком комфортне. Китайці вчаться сучасної війни, прибирають до рук те, що їх цікавить у РФ. Європа до кінця не прийшла до тями і думає тільки про те, що продовження війни дарує їй час на підготовку. Це самообман. Війна гальмує регіон. Інші регіони піднімаються. До того ж змінюється політичний ландшафт. Вихід тільки через військовий союз з Україною. Але всі учасники про це продовжують голосно мовчати.
Путін демонструє готовність увійти ще в один піврічний цикл, щоб захопити побільше території, а також з надією, що Україна обвалиться. Але нафтові танці, до яких поки що словесно підключився Іран, виглядають максимально тривожно для Кремля, бо може статися, що у Путіна не вийде вибрати за своїм бажанням момент виходу з війни. Швидких варіантів якось розібратися з Україною у Путіна немає. Найкоротший горизонт у найкращій для нього ситуації – це кінець року, але для цього має збігтися неймовірна кількість умов, а Кремль повинен жодного разу не помилитися, що складно, бо становище в РФ не поліпшується. Тому уникати категоричності, тому що обстановка може стрімко змінюватися. Занадто багато комбінацій «якщо то». Наприклад, якщо таки розіграється нафтова історія, що відкриє можливість по-справжньому влупити по російському нафтовому флоту, то миттєво настане 30, 60, 90-денне перемир'я. Ми впливаємо на два параметри – стійкість армії і стійкість тилу. Ось на них потрібна повна концентрація. Усім хочеться обговорювати переговори і сценарії кінця війни, це зрозуміло, надію нікуди не дінеш, і навіть корисно, якщо знімає стрес і не виштовхує в ілюзії, якщо зберігається посильна участь у підтримці фронту і виключаються девіації в тилу. Тоді всі бачитимуть, що через півроку Україна нікуди не дінеться. І єдина доступна змінна – це позиція РФ, з якою і потрібно працювати. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролики України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!